Тим часом Європейська комісія сьогодні заявила у своєму звіті щодо нашого євроінтеграційного поступу, що тиск на НАБУ в Україні досі триває. У документі зазначається, що попри значний прогрес України у боротьбі з корупцією, окремі сили всередині країни продовжують намагатися підірвати цю боротьбу. Ну, як не розцінювати це як якийсь повний треш, друзі, я не знаю. У звіті також згадується кримінальне переслідування детективів НАБУ з боку ес бе у та де бе ер, яке, на думку Є С Європейського Союзу, набуло системного характеру. Ну, тепер підключився і Офіс Генерального прокурора. Звісно, я більш ніж переконаний, що ми побачимо абсолютно протилежні коментарі з боку одних і інших правоохоронних органів, але у звіті мовиться про те, що це залишається в Україні проблемою, тобто незалежність антикорупційних органів, до яких і в мене дуже багато запитань щодо їх ефективності. Буквально кілька слів про сам звіт і рішення сьогодні, які були ухвалені на саміті в Брюсселі, саміті Європейського Союзу. Саміт розширення, так він називався. Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про надання Україні одна ціла вісім десятих мільярда євро в рамках програми Ukraine Facility. Я сьогодні це вже детально аналізував на каналі тут і в ефірі двадцять четвертого каналу. Тут лише основні тези із того, що вам необхідно знати. Зазначається, що Україна успішно виконала дев'ять кроків, необхідних для отримання п'ятого траншу допомоги, але транш надається не повністю, точніше частково із хвостиком з попереднього рішення. Тому сума майже близька до тієї, яку ми очікували в два мільярди євро, але могли отримати майже два з половиною. Проблема заключається в тому, що в тексті наголошується, що подальший і стабільний прогрес у боротьбі з корупцією залишається необхідним, хоча направду у звіті сказано, що Україна демонструє помітний прогрес у впровадженні ключових реформ, незважаючи на повномасштабну війну Росії. І посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова заявила про те, що Україна і Європейський Союз мають намір завершити переговори про вступ у дві тисячі двадцять восьмому році, тобто, рахуйте, за два роки, ну, можливо, трішки більше. Вона зазначила, що Є С ніколи не проводив активні перемовини у час активних бойових дій, і це виняткова ситуація. Україна одна з чотирьох лідерів серед країн-кандидатів за прогресом в реформах. Ну а Кая Каллас, висока дипломатична представниця Європейської комісії, віце-президентка Європейської комісії, заявила про те, що нові країни можуть приєднатися до Є С до дві тисячі тридцятого року. Серед них Албанія, Молдова, Україна та Чорногорія. Саме про ці чотири країни говорила посол Є С в Україні Катаріна Матернова. І вона, до речі, сказала, що занепокоєна тим, що тиск на НАБУ і САП є. Головною умовою нашого євроінтеграційного поступу є незалежність антикорупційних органів. Як би ми до них не відносились, але Ці органи під пильним оком наших партнерів, які фінансують Україну. Завдячуючи присутності саме цих антикорупційних органів, друзі, в Україні, про це говорилось неодноразово, Україна отримує великі фінансові надходження. І, до речі, це навіть сприяє тому, що місцеві бюджети суттєво збільшилися на чотирнадцять відсотків в порівнянні з попереднім періодом. Впродовж цього календарного року, бюджетного року, надходження до місцевих бюджетів склали понад чотириста мільярдів гривень. І громади можуть розвиватися навіть в умовах війни. І це в великій мірі саме допомога Європи. На це треба зважати і це треба пам'ятати. Хоча в мене до Європи, так як і у вас, дуже багато запитань. У щорічному звіті про розширення, який Європейська комісія складає для всіх держав-кандидатів, встановили, до речі, і крайній термін, до якого можна зберігати формат телемарафону «Єдині новини». Дуже цікаве повідомлення, як на мене, неочікуване, але там конкретно говорять про те, що перегляд потреби телемарафону як формату, що фінансується державою, а фінансування шалене, там під два мільярди гривень, має відбутися щонайпізніше до того, як Україна призупинить воєнний стан. Звісно, коли це станеться, ми не знаємо, але це означає, що до завершення воєнного стану єдиний телемарафон буде існувати. На жаль. У звіті також нагадали, що опитування вже зараз підтверджують падіння довіри до марафону, але кажуть, ну, така необхідність формування єдиної державної політики. Тому звіт справді цікавий. Я його буду тут ще неодноразово аналізувати зі своїми колегами, оскільки це безпосередньо торкається наших подальших євроінтеграційних процесів і можливості членства Є С. Проти цього активно виступає Орбан. Президент України Володимир Зеленський вмикався онлайн на саміт, який проходить у Брюсселі. До речі, ще один саміт, але вже на рівні радників глав урядів і радників президентів проходить сьогодні в Іспанії. Про нього поки що майже нічого не відомо, але я обов'язково буду досліджувати цю тему. Там обговорюють план для України, план припинення вогню. А от у Брюсселі, куди вмикався Зеленський, там говорили про розширення, в тому числі і про українське. І, до речі, кажуть, що ми, можливо, вступимо навіть разом з Молдовою до Європейського Союзу, про що щойно було згадано. Але розширення і побоюються. Кая Каллас каже, ну ви знаєте, це не дуже приємна історія, мені цього не хотілося б, але якщо ми хочемо мати безпеку на східних рубежах Європейського Союзу, треба розширюватися. Дуже дивний коментар, як на мене. Так от, Зеленський виказав задоволення тим, що звіт Європейської комісії позитивний, але і сказав про те, що він спілкувався особисто із Дональдом Трампом щодо позиції Угорщини, яка стоїть проти того, аби ми були повноправними членами Європейського Союзу. Окрім того, в Європейському Союзі навіть розглядають членство Є С без права голосу. Ми також виступаємо проти цього. Для чого бути якимось асоційованим членом Є С, спостерігачем, ми це вже проходили. Треба бути повноправним членом Європейського Союзу з правом голосу. Ну а з Орбаном якось будемо працювати. Як? Будемо сподіватися, що вибори в двадцять шостому році для нього не будуть успішними.
Тепер щодо допомоги Україні, друзі. Вона надходить не лише з Європейського Союзу, а й від країн-партнерів з Європи. Основним нашим донором впродовж цього періоду широкомасштабного вторгнення є Німеччина, яка збільшує видатки для України. Німеччина планує виділити рекордні одинадцять з половиною мільярдів євро на допомогу Україні в двадцять шостому році. Reuters із посиланням на німецьке урядове джерела повідомляє, що допомога Україні збільшиться ще на три мільярди євро порівняно з цим роком, двадцять п'ятим. В двадцять п'ятому ми отримаємо вісім з половиною. Пакети допомоги включатимуть артилерію, дрони, бронетехніку, а також заміну доставлених напередодні систем «Петріот». Чи це означає, що нам поставлять нові, а їхні вони заберуть, оскільки зараз відбувається саме така заміна? Ну, друзі, це треба уточнювати, тут я вам не готовий детально повідомити. Росія ж тим часом почала серійне виробництво керованих модульних планувальних бомб дальністю до двохсот кілометрів. Це дуже серйозно для нас, ГУР повідомляє про це у коментарі The Telegraph, і пишуть там, що це дає змогу російським літакам зовсім не заходити у зону дії української системи протиповітряної оборони і пускати каби вглиб нашої країни ще глибше. Раніше подібні модулі були з дальністю до сімдесяти п'яти кілометрів, фіксували вже прольоти і до ста кілометрів. Ну а тепер, за даними ГУР, будуть виготовляти саме такі, які летітимуть на двісті кілометрів, комплектуючі для цих модулів переважно китайські, але в деяких є і запчастини і зі Сполучених Штатів Америки та Швейцарії. На жаль, обходять санкції через треті країни.